Понад 1,3 мільярда доларів, отриманих від заморожених російських активів, було спрямовано на військову допомогу Україні. На ці кошти Велика Британія придбала боєприпаси, ракети та безпілотники, а також уклала нові оборонні контракти. Про це повідомив уряд Сполученого Королівства. Під час візиту до Києва 3 вересня міністр оборони Джон Гілі заявив, що саме ці ресурси забезпечили фінансування понад 1 мільярда фунтів стерлінгів допомоги для української армії. За них закупили сотні тисяч артилерійських снарядів, сотні ракет для систем протиповітряної оборони, запасні частини, а також уклали угоди на ремонт і технічне обслуговування військової техніки. Гіллі підкреслив, що Велика Британія переглядає рівень готовності власних збройних сил і пришвидшує фінансування, аби за потреби бути готовою до масштабнішої участі в Україні. У межах поїздки британський міністр зустрівся з Денисом Шмигалем, обговоривши нарощування підтримки з боку Лондона останніми тижнями. Окрему увагу приділили формуванню багатонаціональних сил і деталям тактичних операцій у повітрі, на морі та на суходолі. Раніше Гіллі закликав союзників долучитися до 50-денної кампанії, яка має прискорити постачання необхідної зброї та боєприпасів. У її рамках Велика Британія вже надала Україні 4,7 мільйона набоїв для стрілецької зброї, 60 тисяч артилерійських снарядів і ракет, понад 2,5 тисячі дронів, понад 200 систем радіоелектронної боротьби, близько сотні одиниць легкої зброї, 30 автомобілів та додаткове обладнання для протидії дронам і посилення ППО. За словами міністра, Британія продовжує зміцнювати військову допомогу, підтримуючи Україну у боротьбі проти незаконного вторгнення Росії, і водночас працює над досягненням миру в межах коаліції рішучих. Він також наголосив на зростанні співпраці між оборонно-промисловими секторами двох країн, що розвивається відповідно до сторічної угоди про партнерство, підписаної у січні.